Посада.
Командир взвода охраны.
Вытаскивайте. Ложите. Ложите на пол. В зазначеному файлі також знаходиться ще один прозорий файл, в якому, на перший погляд, перебувають грошові кошти номіналом 100 доларів США, які зв'язані безпосередньо резинкою зеленого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В файлі знаходилися імітаційні засоби у вигляді грошових коштів доларів США у кількості 60 купюр, це 6 тисяч доларів США.
Проходи, проходи, потом поищешь.
Зазначені таблетки поміщаються до полімерного пакету. Цілісність пакета не порушена, доступ сторонніх осіб обмежено.